Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Завтра я зніму для вас відео. Нарешті ми поговоримо знову про відносини, про жінок, чоловіків. І питання буде таке, що найважче, мабуть, спілкування і найменш таке адекватно це з жінками там у віці там 31, мабуть, 35-33 роки, тому що вони живуть в найбільшій такій ілюзії. От, вони чомусь вважають, що вони, ну, звичайно, виглядають вони непогано, якщо собою займаються, доглядають, але вони чомусь вважають, що вони виглядають так само, як 25-27. От, і привіт з Кропиви пишуть, да. І поведінка їх така, яка є. От, про це ми поговоримо завтра, і чому дуже важко, дуже важко з ними мати справу. От, на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.